Усім привіт! З вами нова рубрика MOKAL Talk. Е, Тому ми сьогодні розберемо з вами протеїн це зло чи просто білок у банці. Поїхали? Скажи мені, будь ласка, чи п'єш ти протеїн?
Не п'ю.
Питання тоді таке: як ти думаєш, це зло чи якась користь?
Питання відносне того, що, наприклад, чого я не п'ю протеїн. У мене є непереносимість лактози, а це молочка, і я не п'ю протеїн.
Питання 2 секунди. П'єш протеїн?
Ні.
Е, а це користь чи зло?
Е, Як кому? Я думаю, що це більш користь.
П'єш протеїн?
Ні.
Ні. Окей, а як ти думаєш, взагалі протеїн це зло чи якась користь?
А, Це по це користь, бо тому що це добавка в першу чергу, але ніяк не основний замінник е, м'яса і натуральних, натурального білку.
Угу. Окей, круто, дякую. Круто, круто. Це молодець, це правильно. П'єш протеїн?
Ні.
Як думаєш, взагалі це користь чи це зло?
Я думаю, від пива більша користь.
Від пива?
Угу.
Привіт, можеш говорити?
Привіт, ні.
Окей, е, тоді питання: п'єш протеїн?
П'ю.
Е, взагалі, як думаєш, це користь чи е, зло?
Думаю, що зло.
Але п'єш.
П'ю.
Поняв, дякую. Чи п'єш ти протеїн?
Конечно.
Як ти думаєш, це зло чи це все-таки якась користь?
Чесно, ще не розумію.
Насправді протеїн це звичайний концентрат білка, такий самий, як яйця і курка, просто зручніше. Вживати його можна спокійно, головне не замінювати е, головне харчування свого життя. Ну і в загальному е, зрозуміло, що е, протеїн з тебе не зробить халка, але якщо ти не доїв яєць, тому ти можеш собі цим допомогти. Окей, з вами був MOKAL Talk. До зустрічі. Йоу.